Сьогодні у нас прохолодний день. Привіт усім! Покажу вам, що я роблю вже 2 дня підряд зі своєю розсадою. Ось вона, дивіться, яка у мене вже. Бачите, як перчики посходили? Шикарно. Вже скоро і пересаджувати треба буде. Ну і плюс помідорки ростуть ось. Бачите, які? Коротше, я їх ношу на сонце, але сонце звідси вже втекло, то я зараз їх десь отут поставлю. Надіюсь, їх ніхто не почіпає. Отут, напевно, поставлю, бо там уже холодок. О! Нехай вони отут постоять. Може, я трохи й зарано їх почала закаляти, але у нас же сонця нема в моїй кімнаті. І виходить, що вони тільки на світлі стоять, а я б хотіла, щоб вони ще й сонечка отримували. Так, друзі, обіцяний контент, другий поверх. І я обіцяла показати вам, які тут у нашої Лілі ростуть ось огірочки, які вже, і які томати. А томати взагалі шикарні, товстенькі такі. Їм подобається тут. Нічого собі. Оце у вас буде урожай. У мене картоплина. <laughs> Огірки, <laughs> томати. Да, там уже квіточки вон будуть. Ну, щось їм, ну, трохи жовтоватий, щось мені не подобається. Його треба чимось.
Солнце было сильное.
А думаєте, підгорів? А може, чого не вистачає йому?
Я уже.
Якийсь він слабуватий, він такий. Не знаю. Ну, томату нравиться все. А оце що у вас? А, це вона пропадає, да? Тоже щось їй не подобається. А ото то ж калачики, да?
Мгм.
Як воно називається, ви не пам'ятаєте?
Герань.
А, герань, точно, герань. Клас. Ще й у вас тут ці підпорочки. А де ви взяли оце таке? Нічого собі. Клас. <laughs> Сьогодні в нас був день прибираннячка, а тільки що ходили, тут до нас приїздить недалечко магазин. Називають чомусь польський, така машина, типу переїзний магазин. Ось. Чогось називають польський, але там більше українських товарів. Він як молдовський, можна сказати. То я ось тільки що взяла, значить, бараболю в цьому, в столові. А навіщо я її взяла? Тому що я взяла Дивіться, що. Оселедець. Сказала продавчиня, що дуже смачний оселедець з відра цілий. Бачите? Один отакий оселедець, ну такий величенький, можна сказати. Не самий великий, що я бачила, але й не самий малий. Такий гарний середній оселедець. Заважив на 5 євро 70 центів. Ну так, не дешево, але сказала, дуже смачний. То я хочу зробити сьогодні, ну, я думаю, ви зрозуміли, шубку. Салатик. А Максим тільки що сидів там, палив, приніс мені ось майонез, засунув мені <laughs> через вікно. Так, ось мої томати тут. Перчинки вже три вилізло, десь один, два, три. Три перчика вже є. Ось, і ще взяла в цьому магазині творог, такий, як я в польському завжди беру. Буряк у мене був. А вчора у перевізника взяла ковбаску і взяла оцей, я вам вже показувала, не буду відчиняти, хлібець м'ясний знову взяла. І ковбаску на дровах. Ось таку, де вона? Це вона? А, ні, ось вона. Ось така, бачите? Типу як підкопчена. Смачна. Ось. Ну і ще взяли ми такі прянички. І що, вийшло оце печиво, пряники, насіння я взяла, потім оселедець, ще солодкий напій і творог вийшло 20 євро.
Творог коштує 20 євро?
Ні, все разом. Зараз я хочу показати оселедець. Ось отакий гарненький. Ну, як на запах. Пахне, пахне як вдома. Ото вже наші українці молодці. Роблять бізнес, щоб і нам було приємно. Привіт! Які гарні! В них телята є, в них он вим'я повне. Пішли, пішли, ми йдемо. Не будемо, я просто хочу їх подивитися та людям показати.
Ми йдемо сьогодні пішки на Шеннон знов. Вирішили пройтися, то щось голова болить і в мене, і в Максима сьогодні півдня. То ми хочемо прогулятися. Це десь 1,5 годинки, поки туди дійдемо. Та й, напевне, в Макдональдс зайдемо. Роботу зробили, яку сьогодні мали. Ось. І йдемо на вечір. Зараз 5-та година вечора. Ми будемо сьогодні спортивні. То мало руху щось. Зовсім мало руху останнім часом. А ото коник там стоїть чи ішачок? Чи віслюк? Віслюки? Ішачки. <laughs> Віслючки, диви, вже побачили. <laughs> Дивляться. Дивиться он через кущі. А той під яблунею стоїть. Вон там. <laughs> Класні. Вон там корівки і маленькі телятка. Геть маленькі. Там ще одне є. Може, й не одне. Ні, три. Три видно. Ні, чотири, чотири видно. <laughs> А там ще одне лежить. А те він уже цицьку шукає. Бачив?
Угу.
<laughs> Ну, цицьку все. Ну, так як я й думала, що корів не було у березні на траві, того, що вони були якраз з телятами всередині. Зараз уже привели і їх вже випускають он на випас. Красиві квіточки. Це ми вже в Шеннон прийшли. Чийсь дворик такий гарний. Ой, дивіться, яке це дерево. Якийсь клен.
Попробуй.
Який же ж гарний. Так. Все розпускається. Аля.
Пташечки співають. Готель, в якому ми жили. І гуляли тут. А ось такі. Ну, вони ростуть скрізь, оці гіацинти дикі. А там такий красивий тюльпан он, махровий, бачите, в кущах. А ми вже й прийшли. Так що всі калорії, що зараз спалили, у Макдональдсі зараз її наберемо і перенаберемо. <laughs> Ой, капець. Автобус у нас через 25 хвилин. Ні, навіть більше, через 30. Так що чекаємо. А на дворі хмара така налетіла і дощ пішов.